Доброго дня, шановні колеги. У нас, на жаль, трагічні події, які є в країні в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації, ми відчуваємо і у нас в Закарпатті, в Ужгороді, і у нас є знову загиблі, і у нас вчора було поховання, сьогодні буде, і завтра буде. Тому я пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять військових, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Прошу присісти. Шановні колеги, прошу зареєструватися. тридцять три депутати присутні, сесія повноважна. Так, продовжуємо роботу пленарного засідання. Що з карточки? Не працює? Працює. Значить, шановні колеги, ми з вами до оголошення перерви повернулися до обговорення порядку денного, оскільки виникла необхідність довключити питання щодо зміни у складі лічильної комісії, оскільки голова лічильної комісії зараз перебуває в складі Збройних сил нашої країни. Тому е, пропоную довключити до е, порядку денного питання у зміні складу лічильної комісії. Прошу проголосувати.
Я ставлю пропозицію довключити питання, питання, а потім буде... Я вам поясню. За тридцять один підтримали пропозицію. Прошу в цілому проголосувати за порядок денний сьогоднішнього засідання. За тридцять п'ять підтримали пропозицію. Так. Шановні колеги, у нас в період між засіданням сесії святкував день народження Роман Мирослава Васильівна. Бажаю вам здоров'я, добробуту, Божого благословіння, плідної депутатської роботи на благо нашого міста, Закарпаття і країни. Всього вам найкращого. Вітаю. Так. Переходимо до розгляду порядку денного. Немає інших пропозицій? Немає. Перший проект тринадцять шістдесят один. За основу і в цілому. За тридцять п'ять рішення прийнято. Проект тринадцять шістдесят один. Е, прошу вибачення, шістдесят два. Е, звіт про виконання річних програм за дві тисячі двадцять другий рік. За основу і в цілому. А, я вибачаюсь, мікрофон у вас. Я ближче до себе, щоб краще чути було. За основу і в цілому.
За тридцять п'ять рішення прийнято. Так, бачите, я вибачаюся, я не оголосив, що у нас сьогодні присутній на сесії керівник районної військової адміністрації Гузинець Юрій Іванович, керівник місцевої прокуратури Домніцький В'ячеслав Юрій В'ячеславович, вибачаюсь, і керівник е, е, значить, міськвідділу поліції Закарпатської області Олег Віталійович Янчинський. Так, наступний проект рішення тринадцять шістдесят три. За основу. Прошу проголосувати. Чекайте, чекайте, я теж про, про цей. Так, це за основу. Так, до цього проекту є критичні зауваження комісії з питань житлово-комунального господарства. Прошу проголосувати за критичне зауваження.
Яке там короче, просто голосуємо.
Да. Критично є.
Не, я имею в виду, как поддержать, то есть, не, не відхилити, не, не, не відхилити.
Да.
Не, не відхилити. Я так.
А, це питання зрозуміло, це все зрозуміло. Значить, рішення не прийнято.
В цілому зараз. Ні, так уже відхилено.
Це питання, ну, комісія, це, воно не, по горизонталі ми не можемо допомагати, це зрозуміло.
Критичне зауваження відхилено.
Все, рішення не прийнято, не потрібно в цілому, бо якщо б... Ні, ні, Віталій, то якщо б ми прийняли, підтримали критичне, дивіться, якщо ви критичне ми підтримали, тоді треба в цілому. Так. Рішення не прийнято. Наступний проект тринадцять шістдесят чотири із зауваженням управління правового забезпечення. За основу і в цілому. Голосуємо. За тридцять рішення прийнято. Наступний проект тринадцять шістдесят п'ять за основу і в цілому.
За тридцять п'ять рішення прийнято. Наступний проект тринадцять шістдесят шість за основу і в цілому. Про-, програма профілактика злочинності. За тридцять п'ять рішення прийнято. Наступний проект тринадцять шістдесят сім за основу і в цілому. Питання про регуляторні акти. За тридцять чотири рішення прийнято. Наступний проект тринадцять шістдесят вісім за основу і в цілому. Програма інформаційної діяльності Ужгородської міської ради. За тридцять чотири рішення прийнято. Наступний проект тринадцять шістдесят дев'ять за основу. І до цього проекту є заява, надійшла заява Віталія Готрі про наявний конфлікт інтересу. Приймати участь у голосуванні за цей проект він не буде. За основу. Прошу проголосувати. За тридцять три рішення прийнято. За, за основу. Значить, є критичне зауваження комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів. Прошу проголосувати за критичне зауваження. За тридцять чотири прошу в цілому за проект тринадцять шістдесят дев'ять з проголосованим критичним зауваженням. За тридцять три рішення прийнято. Наступний проект тринадцять сімдесят про зміну до програми забезпечення роботи медичних комісій за основу і в цілому.
За тридцять чотири рішення прийнято. Наступний проект тринадцять сімдесят один про прийняття коштів субвенцій з місцевого бюджету за основу і в цілому. За тридцять три рішення прийнято. Наступний проект тринадцять сімдесят два про зміни до рішення сесії за основу і в цілому. За тридцять п'ять рішення прийнято. Наступний проект тринадцять сімдесят три за основу і в цілому. За тридцять чотири рішення прийнято. Наступний проект тринадцять сімдесят чотири за основу і в цілому. За тридцять п'ять рішення прийнято. Наступний проект тринадцять сімдесят п'ять за основу. Із зауважень Департаменту фінансів.
Це співпрацювання, то фігня.
За тридцять чотири рішення прийнято. Наступний проект про програму приватизації. Сорі.
Як за основу?
А там немає.
Та, та тут нема критичних.
Критичних немає. Добре. Та проект тринадцять сімдесят п'ять. В цілому прошу проголосувати.
За тридцять два рішення прийнято. Наступний проект тринадцять сімдесят шість за основу і в цілому. За тридцять рішення прийнято. Наступний проект тринадцять сімдесят сім за основу і в цілому. За тридцять три рішення прийнято. Наступний проект тринадцять сімдесят вісім за основу і в цілому. За тридцять рішення прийнято. Наступний проект тринадцять сімдесят дев'ять за основу. Е, хвилиночку, хвилиночку. Володимир Іванович, ви пропозицію свою, пам'ятаєте, ми обговорювали. Все, за основу. Проект тринадцять сімдесят дев'ять за основу. Прошу проголосувати.